Мене звати Ольга Антонівна. Я вирісла в місті Житомирі, родилася тут, прожила все життя, своїх всі 73 роки. Молодь вчилася в школі, в технікумі, потім працювала в магазині, в банку працювала, в обласному радіо працювала. І останнє було, завершилося моє, вже була на пенсії, працювала в італійській фірмі 25 років. Уже ближче до пенсії почалось так. А то були мелочі, знаєте, молодіжні які. Щось там захворіло, таблеточку якусь взяв, чи щось там таке випив, якусь травки, чи щось, і все пройшло. А вже як пішла до пенсії ближче, тоді вже почувствувалось, що вже і важко, і серце почало, тиск весь час піднімався, то вже почала пити таблетки від тиску. І вже як на таблетки перейшла, то вже трошки себе не так почувствувала. Ой, було таке одне, що визивали скору, було дуже погано. І не хочеться його вспоминати. Це було страшно. Думала, що то буде кінець. Трохи переживала, коли на ковід лежала в лікарні. Ну, тому що читала і багато таких випадків було. Но 10 днів була під маскою, но все пройшло. Просто ослабла після ковіда я. Оце вже почала слабнути після ковіда. Не хватати так сил. І тут узнала про цей мастер, а це і спитала його навіть на собі. Провірила. Я ж не віруючий Хома, повинна все провірити. Навіть сьогодні був рано тиск, піднялося 157 зранку. Давно такого в мене не було. Ну, погода, і зміни природи, і там ці бурі важкі. Я зранку, ну, попросила дочку, вона мені зняла буквально за 5 хвилин. І в мене тиск став 141, вже менше, почав падати. Став, ну, збився до 138 на 90. Це вже більш-менш. Вони 157. Ніяка таблетка так швидко не зніме, як Майстер Плюс. Це я раніше, спочатку я його боялася. Після процедури з Майстром Плюс у мене піднявся тиск. Ну, це нормальне явище, значить, прореагував організм за цю процедуру. Я трошки побаювалась, а як почала постійно займатися ним, То я його захотіла і придбала його собі. І тепер він в мене вдома. Так що я вже і спасаюся вдома. Це друга скора поміч. Воно до всього, ну, саме для суглобів воно потрібно. Суглоби спасають. І ось у мене була поломана рука, я теж ним вже працюю і розрабатую. Ну, ще не зовсім, але весь час зараз я ним працюю. Я не ходжу на розробку, не знаю, буде хорошо чи погано, <laughs> ну, поки сама лікуюся цим. Кому предлагаю, всі чомусь так відносяться, що ні, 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 тільки ні. Десь вони на чомусь іншому щось спробували, що воно не допомагає. Це потрібно, щоб повинно бути вдома. Живіть на 100 з плюсом.